У Варшаві заявили, що Росія шукає охочих працювати проти Польщі. Про це заявили офіційні джерела в Польщі. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для боротьби проти російських ботів, які постійно атакують україномовні канали. Тож дякую всім моїм постійним е, глядачам за таку підтримку. І е, заступник міністра-координатора польських спецслужб Станіслав Жарин, про якого ми говоримо останнім часом дуже багато, бо дуже багато різних шпигунських, скажімо так, діянь було на території Польщі. Він заявив про подальші спроби російської розвідки залучити людей, які будуть працювати проти Польщі. І про це він заявляв на польському радіо, і він сказав, що ми бачимо подальші спроби знайти людей, готових працювати на російську розвідку проти Польщі. Він також зазначив, що люди, які співпрацюють з російською розвідкою, є елементами постійної загрози для національної безпеки і оборони Польщі, і це буде продовжуватись не тільки в найближчі місяці, але, можливо, і в найближчі роки. І також останні розслідування польської контррозвідки показують, що люди, які співпрацюють з Росією або Білоруссю, вони на сьогоднішній день зосереджуються на розпізнанні та вичисленні об'єктів, які мають військове призначення. Це можуть бути військові частини, військові ремонтні заводи, просто військові заводи, які виготовляють там чи боєприпаси, чи якусь техніку, залізничні лінії, аеропорти і так далі. Тобто все, що може допомагати Польщі оборонятися. Зараз на сьогоднішній день вони, в них головна задача стоїть виявити ці, скажімо так, об'єкти, і в подальшому ми розуміємо, що Росія з такими об'єктами намагається робити. Він також нагадав, що з затриманої мережі шпигунів, останньої навіть так, коли було затримано дванадцять українців, вони мали знешкоджувати, вони вже почали знешкоджувати потяги з вантажами, які мають йти в Україну, і їх було викрито, і, вибачаюсь, там було не дванадцять, а шістнадцять чоловік, і вони, до речі, всі вже почули обвинувачення, і вже їх всіх тримають під вартою. Також Жарин підкреслив, що наразі спостерігається спроба Росії відновити шпигунську мережу і завербувати нових людей. Польська, Польське агентство внутрішньої безпеки про це знає, і вони також з цим працюють. І е, нагадаю, що оця, ну якби, і вони будуть намагатися це робити, вони роблять це дуже простим способом. Вони спочатку в телеграм-каналах та по різних сайтах, форумах шукають, скажімо так, негативно антинатівські, антиамериканські налаштованих людей, поляків, українців, там, білорусів, росіян, які знаходяться в, на території Польщі. Вони дають їм прості завдання за декілька доларів, типу написати декілька коментарів, в тому числі і під моїм каналом також такі люди є. Вони Пишуть ці коментарі, отримують свої гроші і далі їм дають тяжчі і тяжчі заняття. І, до речі, щодо коментарів, буквально вчора в мене виходило відео, яке стосувалося забруднення і оцієї епідемії, яка там зараз бушує в Жешові, де там вже загинуло понад сімнадцять чоловік від цього легіонельозу. І е, я повидаляв дуже багато одноманітних коментарів, які е, виглядали приблизно так. Вы, вы пишете, что это Путин и Россия э, подбросили эту заразу в воду, но вы забываете, что у Штатов по всей территории э, Европы есть свои биолаборатории. І от про ці біолабораторії через один коментар писали і українською, і польською, і російською мовами, писали будь-якою мовою, писали всі про ці біолабораторії, все підряд. І я розумію, що це от саме претенденти стати в майбутньому шпигунами, стати запроданцями Російської Федерації. І саме такі люди оці коментарі пишуть. Тому я надіюсь, що Агентство внутрішньої безпеки Польщі, воно буде працювати сумлінно і добре, не дасть, по-перше, проникнути своїм агентам в свої лави, це по-перше, і по-друге, буде викривати оцих шпигунів, які можуть нашкодити обороні та безпеці всієї Польщі. Ви, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Закликаю вас перевірити, чи не пропав ваш лайк, чи не пропав ваш коментар, який ви писали на початку, якщо ви, звісно, його писали. Якщо не писали, буду вдячний, якщо ви таким чином підтримаєте мій канал зараз. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.